Друзі, всім привіт! З вами Ліана Бенько, і я хотіла вам е, запропонувати, е, запропонувати один із варіантів роботи, але не для всіх. Значить, дивіться, е, можу взяти, наприклад, одну, максимум дві людини в місяць і зайнятися благодійною роботою. Тобто я можу допомогти людині, але що для цього потрібно? По-перше, треба чітко розуміти, що ви з окупованих територій, що ви постраждали, що у вас там дійсно є матеріальні збитки і так далі і тому подібне. Тобто ви повинні мені що зробити? Ви повинні представити, написати мені в приват. Під цим відео ставте плюсики, і в приватне повідомлення напишіть мені, будь ласка, історію свого, своєї, свого життя. Тобто те, чим, що у вас відбулося, від чого ви постраждали, з чим би ви хотіли розібратися і так далі, і так далі. Ось. І підтвердженням цього всього має бути сторінка з паспорту, де є ваші дані і місце прописки, що ви точно з окупованої території, де були окуповані території, і що ви одна із тих, яка чи один із тих, які понесли матеріальні втрати, ось, витрати. І таким чином я буду вибирати серед тих людей, які, власне, є, з якими я можу попрацювати. Тобто я буду дивитися на ваші історії, буду вивчати вашу, призначати зустріч, ми будемо спілкуватися і будемо вирішувати, що з вами робити, чи зможу я вам допомогти, чи не, чи, чи зможу допомогти, чи навпаки не зможу допомогти. Ось, тому що є різні ситуації, і для цього мені потрібно буде все рівно розбиратися. Не зможу я всіх підряд взяти, з усіма підряд працювати, відразу я говорю. Ось, і благодійність буде полягати в тому, що ви будете оплачувати те, що ви зможете платити, тобто за донат. Ось, тому що абсолютно безкоштовно, абсолютно не працює, щоб ви просто розуміли. Коли людина нічого не заплатила, коли людина не приклалась, вона не отримує результату. Тому на якісь грандіозні результати можна не розраховувати. Ось, і тягти п'ять-шість консультацій я також не буду за рахунок свій. Тому, якщо у вас дійсно є серйозні проблеми, де я можу зняти якийсь там стрес, або якусь там дуже сильну тривогу, або якщо це ви пережили моменти ґвалтування, наприклад, і так далі, і так далі, тому звертайтесь, будь ласка, я із задоволенням вивчу вашу ситуацію і буду дивитися, що я можу для вас зробити. Отож, пишіть, буду рада спілкуванню з вами.